Вітаю, друзі, на каналі Моя Кухня. У мене цей тиждень це тиждень вишень, компоти з вишень, варення, заморожені вишні, а також вишні у власному соці. І саме цим рецептом я сьогодні хочу поділитися із вами. Він простий і вишні виходять дуже смачні. Тим часом підпишіться на наш канал, якщо сподобалось відео, ставте лайки. Для початку ми перебираємо вишню від гілочок та листочків, добре миємо, а потім видаляємо кісточки будь-яким зручним для нас способом. Я робила це вручну. У мене три кілограми вишень, я додаю півтора кілограми цукру. Можна давати менше, якщо вишні солодкі і добре стиглі. Залишаємо вишню на півгодини. Через півгодини вже відділилось достатньо соку. І тепер ставимо на маленький вогонь. Спочатку ми ставимо на дуже маленький вогонь для того, щоб цукор розтопився. Трішки помішуємо. Пройшло десять хвилин, цукор вже трішки розтопився. І тепер ми можемо добре розмішати, але вважаємо на те, щоб не порушити цілісність вишні. Добре розмішуємо, і вже коли цукор е, повністю розтопився, ми можемо збільшити газ для того, щоб наші вишні закипіли. У процесі приготування вишень у власному соці буде виділятися піна зверху, тому її потрібно збирати шумівкою, щоб вишні були чистенькі. Коли вишні закиплять, даємо покипіти п'ять хвилин на маленькому вогні. Тим часом стерилізуємо банки та кришки. Банки я стерилізую над водяною банею, а кришки трішки проварюю у воді. Наша вишня вже покипіла п'ять хвилин, цього достатньо. Гарячу вишню накладаємо у банки. Якщо недостатньо соку, трішки заливаємо так, щоб вся вишня була покрита соком. І е, накриваємо простерилізованою кришкою та закручуємо. Із цієї порції у мене вийшло чотири півлітрових баночки, тобто два літри вишень у власному соці, а також півтори літри самого соку. Сік, що залишився в каструльці, я окремо наливаю в баночки і закатую також. Потім можна відкрити і використовувати як сік.
За цим рецептом вишні получаються дуже смачні, не потрібно чекати ніч, щоб вони настоїлися, все теж дуже смачно, добре стоять і потім виходять дуже смачні пироги. Якщо сподобалось відео та рецепт приготування вишень у власному соці, ставте вподобайки. Якщо ви ще не підписались на наш канал, підписуйтеся і всього вам найкращого!